І за гори, за лимани вітер повіває, кругом січі за Запоріжжя москаль облягай. Облягає москаль січу, права дожадати, а московська вся старшина церкви, церкви радува. Ой, царице, вража мати, що ти наробила, степ широкий, край веселий, та й занапастила. То наголосив. Степ широкий, край веселий, та й занапастила.
Стаття 1 доповняється таким абзацом. В сесійному залі Верховної Ради УРСР на час пленарних засідань встановлюється державний прапор Української РСР. Прошу визначитись шляхом голосування по цьому питанню. За 302. За 302, проти 5, утрималось 11, не голосували 20. Шановні товариші депутати, прошу зайняти свої місця. Товариші депутати, прохання зайняти свої місця для того, щоб нам продовжувати роботу. Товариші депутати, прохання зайняти свої місця.
В залі.
Уважаемые товарищи, депутат Башкиров, Николаевская область, 292 округ. Вот эта попытка давления на наш парламент, вот эти призывы, я регулярно, выходя на площадь до обеда и вечером пересчитываю, сколько же есть там флагов. Говорит, 33 до обеда и к вечеру 38. Так поэтому, значит, спрашивается, если это тот народ, якого правди сили ніким звойована ще не була. Более того, присутствие вот этих вот людей, которые есть на площади, пытающиеся влиять на наше мнение с вами, не более чем потемкинская деревня.
У 39-му році з квітами тато їх зустрічав. І як їхали, а у нас в селі виставили на читальні синьо-жовтий прапор, бо українці треба встрінути. Так вони стали полуторками, офіцер сказав, солдат ви зняти, поставив червоний прапор, а потім зайшов і сказав з прапора синьо-жовтого, щоб буде чим чоботи терти. А потім зайшов до читальні, в читальні у нас був Шевченко портрет. Файний такий, вишитий такий пачерками, ви не знаєте, що таке пачерками, файно, та вибитий, так, зняв з стіни і кинув до підлоги, поломив і сказав, щоб більше тут такого гада не було.
Вітер віє, поле мріє, все хитається трава, у могилі край дороги, у могилі край дороги, буйна сила спочива, буйна сила спочива. Ой, хто стане ой, хто гляне в сиве марево віків, славу щиро хто пом'яне, славу щиро хто пом'яне славних прадідів дідів, наших прадідів дідів.
Народе мій, люди добрі, довго ми йшли до цих днів, цілих 48 років. Хай не всі відомі прізвища людей у цих великих могилах, та ім'ям хай їм буде перші, бо вони одні із тих перших, які хотіли вільно працювати на просторах вітчизни святої, а в нагороду за мрії їм дісталася вічна пітьма в цих декількох метрах землі сирої. Дехто не хоче визнати ці жертви вбитими і заритими у цій чи інших ямах, розкиданих по нашій зболеній землі. Що ж, значить, ви живете і вічно жити будете, бо мали у серці те, що не вмирає, велику любов до тих вічно скривджених, але гордих і волелюбних краян, які тепер духовно відроджуються і починають на весь голос твердити: «Я єсмь». Прости, тату, і ви, татові побратими по могилі, простіть за те, що я і ми сьогодні не прагнемо помсти, кровної помсти.
І нині присно, і во віки віков.
Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним, замученим та закатованим слугам Твоїм у Станіславівській тюрмі, та усім закатованих, замучених на нашій землі України і повсюду, і сотвори їм вічну пам'ять.